Через сирійський конфлікт на світових ринках різко подорожчала нафта. Стрімкий зліт котирувань викликаний побоюваннями початку воєнних дій з боку США і Великої Британії. Напередодні вартість північноморської нафти марки Brent, за даними агентства Reuters, уперше з початку лютого піднялася до майже ста двадцяти доларів за барель. Світові ціни можуть позначитися і на українських. Восени подорожчає бензин, прогнозують експерти.
Ну а поки що ціна бензину в Україні стабільна, але експерти кажуть, що здорожчання восени палива може статися в разі зупинки на ремонт потужного Мозирського нафтопереробного заводу Білорусі, подальших затримок на митницях, поставок імпортних нафтопродуктів або зовнішнього ризику, коли спекулянти почнуть використовувати сирійську ситуацію. Якщо підвищена ціна за барель нафти протримається понад два тижні, то вартість бензину в Україні, кажуть фахівці, однозначно підскочить.
Якщо все ж таки спекулянти переможуть, то зростання цін в Україні може становити близько двадцяти-тридцяти копійок на одному літрі високооктанового палива.